Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні у нас четверте листопада і я хочу поговорити про піони. Весною я замовила дуже гарний сорт півонії Pasteligans. Ось тут він в мене росте. Цей сорт я купляла маленький зовсім корчик. Він йде не кондиція, тобто це дуже маленький, який треба дорощувати. Там на одну почечку була. Коли я його купила, ну, була одна велика, одна маленька почечка. Я його весною посадила. Воно дуже рано прийшло, воно прийшло десь, десь десятого березня, десь так прийшов цей корчик. Я його зразу же посадила, але потім дуже були дощі, він пішов в рост, вийшов, все було добре, але я бачу, що почала загниватися. Я його викопала, обробила в растворі Максима, я його замочувала і потім посадила. І зараз я хочу, по-перше, тут вже розрослася в мене лавандочка, і я бачу, що вони будуть друг другу трошки заважати, тому я хочу його чуть далі пересадити на сантиметрів так тридцять-п'ятдесят, тут є місце. І заодно я подивлюся, що там, як цей корішок, чи він нарос, чи, чи як в нього справи. І зараз ось, зараз я його викопаю і подивлюся, який там корінець. Ось дивіться, викопала я цей корінець. Я його не буду вимивати, тому що його зараз буду саджати. Гарний корінець получився. Це не кондиція була. Це було один отакий, от тут видно, оцей от корінець. Старий був. Оце був старий корінець. І тут була одна почечка. Ось. Коли він загнив, я бачу, що почали листочки щось пропадати, я його викопала, обробила в Максима, ще навіть видно, що така червона земля, і проляла цим Максимом дуже гарно. І що воно наросле? Довольно таки він наріс, оце молоденькі корінчики, є оці всасуючі корінчики, дві почки. Це вже буде на квітування. На квітування. І ще тут є почечка. Ну, я не хочу його вимивати, бо я буду його зараз саджати.
Це сорт Pasteligans. Це була не кондиція, там була одна така почечка. І він недорого коштував, зовсім недорого, десь біля тисячі гривень я його купляла. Ось, я знаю, що продають маленькі, маленькі ці корінчики. Якщо це невеликі, то дві-дві з половиною тисячі, тако, біля двох тисяч. Ну, може, хтось аж півтори продасть. А за таку, ну, за такі гроші я дуже задоволена. І я ще замовила не кондицію, також в цій продавчині. Ось прийшло, чого я й такі. Це Нік Шейлер. Ось такі корінчики. Це йде не кондиція. Я замовила таких десять корінців. Вони дійсно маленькі, да, маленькі корінчики, дивіться, але вони всі здорові. Да, вони маленькі. Десь, що це не кондиція? Коли викопують, десь обламуються, чи лишаються там маленькі такі поділки, і їм невигідно, наприклад, висаджувати в Голландії, тому вони їх це ми продаємо як на дорощування. Це не повноцінний корінь, де три-п'ять е, почок йде. Ось тут такий корінчик. Це Нік Шейлер. Це я замовила не кондицію Нік Шейлер. десять таких корінчиків. Є різні, є трішки гарніше, є трішки менше, але доволі таки гарні. Це взагалі суперовий такий корінець. Не знаю. І ще щось буду квітувати. Звичайно, я лишу один якийсь корчик, щоб він заквітував. Буду весною квітувати, буду вже знімати відео, що там і як. Чи воно йде по... Ой, божечки. Чи йде воно по е, сорту. Ось. Ось такі корінці. Я їх зараз буду висаджувати. Це Нік Шейлер. Потім, потім ще я замовляла вареньку. Ну, тут обрізаний, да? Це, звичайно, він такий. Але нічого, пройде час і буде гарний корінь. Я його треба промочу, мабуть, теж в якомусь в розчині. Зараз зроблю фундазол. У мене є фундазол, я їх промочу. Поки підготовлю, підготую ямки, промочу у фундазолі, фундазолі замочу десь з годинку. Вони постоять і посаджу.
Ось, ось такий це Pasteligans. Також була не кондиція. Ой, він коштує сімсот гривень, я за нього дала. Да, не тисячу, сімсот гривень. І я рахую, що вважаю довольно таки гарний корінець. Зроб... Я зробила розчин фундазолу, двадцять грам фундазолу порошочку на десять літрів води. Ну, я навіть дала двадцять один, двадцять два грама. У мене на, є на вагу. І зараз я буду замочувати мої півоньки. Хай вони десь часик тут побудуть. Трошки я їх і підріжу, ці длінні корінці. Вони не потрібні, такі длиннющі, їх треба обрізати. Ось і замочу ось всі корінчики. Хай будуть тут замокають. Що я додаю до піонів? В мене є нітроамофоска, тут азот, е, калій, фосфор і інші мікроелементи. І ще я додаю кісткове борошно. Трошки того, трошки того, багато додати не потрібно. Це кісткове борошно я купляла в ветаптеці. В ветеринарній аптеці я купляла. В зоомагазині. Чому кісткове борошно? Тому що воно більш натуральніше, без всяких добавок, і це кращої якості. Тут також є багато фосфор, кальцій є, магній, калій, хлор, фтор, залізо, цинк, мідь, дуже багато також тут є мікроелементів. Тому я трошечки того, трошечки того сипала. Небагато. Небагато сиплю, таку жменьку, невеличку свою жменьку. І зараз це все я перемішаю і посажу свій Pasteligans. Ну от, я перемішала, поляла, зараз буду засипати. Я його глибоко не, не саджаю. Чому? Тому що якщо глибоко, потім вони не квітують, їм тяжко, тяжко вибри, вибратись до сонечка, як то кажуть. Зараз засиплю, потім ще проляю фундазолом зверху. О. Обов'язково треба зверху проливати, щоб не було такі пробки повітряні між корінцем і ґрунтом.
Да. Ще поляю розчином фундазола зверху. І воно буде в мене рости і весною порадую шикарними квітами. Стільки я всипаю нітроамофоски. Зараз ще о, борошна кісткового. Це все перемішаю, проляю і буду саджати. Треба лопатою таку, щоб ось таку, щоб корінці кушали з часом. Ось так я розподілила свої півоньки, посадила їх. Вже зараз засиплю землею. Ось тут це у мене Нік Шейлер. Ціна такої поділки, ось таких маленьких поділок, ні кондиції по сто гривень. Я купляла сто гривень. Це дуже дешево. Цей сорт, якщо купляти таку поділку велику, три-п'ять бруняк, воно коштує десь п'ятсот-шістсот, як, як на кому сайті, сімсот гривень. В середньому п'ятсот-шістсот. Так, вони невеликі, треба їх підкормлювати, підживлювати, але все виросте і все буде квітувати. Так що будемо дивитися в слідущою весною. Якась, може, заквітне, я лишу. Ось ця, мабуть, буде тут брунічка така на квітування. Я один корінець якийсь лишу, щоб подивитися квітку. А вже більш гарне квітування будемо бачити через весну. Через весну побачимо квітування цих, цього сорту.